Негативний. Європа не змогла виконати задачу, не змогла виготовити достатньо зброї. Америка зупинила продаж своєї зброї для потреб України. Українські оборонні підприємства розгромлені, енергетика розгромлена, суспільство зламане психологічно і, ну, відмовляється від підтримки війни. Росія робить фінальний поштовх, і <clears throat> далі є два варіанти. Або реально в Києві триколор, або все ще висить жовто-блакитний прапор, свій президент, свій парламент, але реально все вирішує Москва. Тобто, як умовно там білоруська, білорусько-грузинський, білорусько-грузинський сценарій.
Щось Грузія?
Зверніть увагу, в цій моделі ключовим насправді є е, зламана воля українського народу. Ключове не те, що там зброї стало менше, от саме це, що якщо народ зламається, якщо соціологія почне показувати, що все, ми втомилися, то це негативний сценарій.